Чуємо тріск. А я так думала, що то сварка якась. Чоловік кричав, ну ми не чули. І коли ми вже е, почули це, що дерево падає, вже на мене падає, тоді ми ринулися вже втікати, воно вже нас, нас догнало.
Так закінчилось дозвілля для сім'ї Мазур. Тоді шістдесятидев'ятирічна Марія разом з чоловіком, невісткою та трьома онуками вийшли на прогулянку в парк імені Тараса Шевченка. Вони й не очікували, що така прогулянка може загрожувати їхньому життю. Дерево, повз якого вони проходили, розкололося. Величезна гілка впала прямісінько на Марію Мазур, інша – на візок з двомісячним немовлям.
Колясочка, геть згорнута колясочка, як то е, брухт якийсь, куча брухту. Це невістка кричить, е, кричить: "Юрасику, Юрасику". Я кричу: "Люди, допоможіть, допоможіть".
Мати закрила своїм тілом немовля, тож обійшлося без тяжких травм. Спільними зусиллями перехожі та рідні витягували потерпілих з-під кремезних гілок дерева.
Пенсіонерку із переломом ноги, закритою черепно-мозковою травмою та численними гематомами госпіталізували у Рівненську центральну міську лікарню. Малюк разом із матір'ю знаходиться під наглядом медиків у Рівненській обласній дитячій лікарні. У нього діагностували забої живота та грудей.
Тепер найближчий місяць жінка прикута до ліжка, лікарняна палата, безкінечні процедури та операція.
Прогнозувати щось важко, набрякові набряки спадають приблизно сім-десять днів. Після спадіння набряку буде проведено оперативне втручання. Після оперативного втручання, як правило, люди знаходяться у нас дванадцять-чотирнадцять днів.
Керівництво парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка вже на наступний день зрубали лихо дерево. Кажуть, проводять регулярні перевірки, тож насадження не можуть загрожувати життю рівнян, а гілляка мало не вбила людей через вітер.
Випадки, коли поривчатий вітер виривав дерево з корінням біля кафе «Парк». Попередньо можу точно сказати, що одним із можливих факторів то є природні явища. Починаючи з двадцятого числа були зафіксовані пориви вітрів, деколи місцями за двадцять метрів в секунду. Зараз бачите, що вітер, стихійні явища мають тут свої ознаки.
Причини лиха встановлюватиме спеціальна комісія. Щоправда, створена вона адміністрацією парку з числа його ж працівників. Витрати на лікування, бо ж нічого непоправного не сталося. Директор парку скаліченим людям пообіцяв компенсувати, якщо комісія постановить, дерево впало через недогляд працівників парку. Натомість пані Марія в перерві між медичними процедурами та прийдешньою операцією вже звернулася до поліції.
Боже, що робити, що робити, наша така, що те сталося, кажу.
Копи сказали, що перевірять результати внутрішньопарківської перевірки, а тоді й вирішать, чи відкривати кримінальне провадження. Тож надії на те, винних у каліцтві людей знайдуть і притягнуть до кримінальної відповідальності, досить химерні. Інеса Пославська, Роман Мельничук. Новини Рівного.